Так, я далі продовжу експеримент зафіксувати радон в повітрі підручними матеріалами. Значить, кулер від комп'ютера, на нього положив 4 ватні диски. От, 2 ватні диски. Я їх кожен пополам розірвав, і вони стали тонші набагато. І положив ось так, щоб не було зовсім щілин. І от 6 гумками резинки для грошей закрив. Ось так ставив. Тут відкрито все, а там з тієї сторони на металевій решітці ця ватка. От. Вже я відчуваю, звідси потоку повітря майже немає, дуже слабкий. От. Ну, давайте подивимось, чи щось. За скільки часу дозиметр з оголеним детектором СБТ-10А слюдяним. От, відбірний, цей альфа-чутливий. От, прийшлось перебрати сотні штук СБТ-10, щоб знайти альфа-чутливий, бо майже всі СБТ-10А сліпі до альфи. Цей от один з небагатьох, який бачить дуже добре альфу. От. Ну, у нас тут буде і бета, і гамма. Також від дочок радіо, ну, газу радону. Так. Ну, от так поставлю на відстані сантиметр до слюди. І залишимо. Поставлю тепер таймер. От зараз у нас фон 12, 10, 9, 9-15 мікрорентген на годину в нормі. Все, ставлю таймер. Ну, дочекаюсь перевищення, хоча б щоб було стабільно 20 мікрорентген. Скажу, чи вийде в мене і скільки часу на це пішло. Так, кулер 12 вольт. Постійної напруги від блока живлення живлення. От.